Це твій прогноз з 10 по 16 червня, тиждень, який буде випробовувати самооцінку з різних взагалі ракурсів, і взагалі це буде тиждень, коли багато хто буде незадоволений собою. А також він несе багато інформації. Ще з попереднього тижня ми занурилися в аспект з'єднання Сонця та Венери. Це завжди аспект, який дає сумніви в собі, дає певне таке приниження через слова інших людей, і ми можемо дійсно в собі сумніватися, нас можуть десь ображати, грубо до нас звертатися, і ви маєте розуміти, що в сервісі, в торгівлі ви можете стикатися з тим, що хтось буде вам відповідати якоюсь грубістю на звичайне прохання. Так? Інформації буде багато. Інформація буде заставляти прийняти нові рішення. Хто дивився червневий прогноз, той розуміє, що рішення будуть новими. Тобто ви цей тиждень сприяє тому, аби ви приймали нові для себе формули поведінки в ситуаціях, які вже були. Також це тиждень випробування для відносин, тому там стосунки нагадують про себе ще з лютневими проблемами. У кого довгі довготривалі стосунки, можливо, були конфлікти чи там бажання розійтися у лютому, і зараз це бажання може повторитися. Це тиждень, коли знову до нас багато прийде таких запитів щодо того, розлучатися чи ні, розходитись чи ні, подавати в суд чи ні, про поділ майна, про поділ прав на дитину. Це тиждень такої боротьби, чи вартий я, чи не вартий, чого саме я вартий, чи боротись за свої права. Може наштовхуватися на скандали, на критику, на грубість. В домашньому спілкуванні є насилля, домашній травматизм, певна грубість зі сторони протилежної статі. Взагалі конфлікт чоловік та жінка зараз будуть мати на законодавчому рівні навіть якісь зміни. І, власне, в кінці тижня нас чекає приємна новина, тому давайте зараз про неї. Це буде новина на світовому рівні, яка стосується і світу, і України, і українців, яка буде давати надію. Тож очікуємо, що нас на вікенд таке вразить. А взагалі дуже багато збоїв в транспорті, запізнення, в комунікації між містами можуть бути проблеми, якісь зрушення. Також, власне, сфера транспорту в поїздах буде теж мати таке певне напруження, я б сказала, агресію та небезпеку. Крім того, маємо розуміти, що інколи скандали можуть приводити до бійок, тому тут теж себе стримуйте. Для чого сприятливий цей тиждень? Для фокусу на собі, тобто купувати щось для себе із гаджетів, із косметики, по догляду за собою, звертати увагу на своє тіло. Багато хто буде відчувати себе, що от я не виглядаю так, як я хочу, і захоче з тим щось робити, записуватися до якихось косметологів, людей, пластичних хірургів, так, людей, які змінюють зовнішність. І це сприятливий доволі час. Для багатьох це дуже вдалий час для таких кардинальних змін зовнішності, іміджу, ну і здоров'я також. Фокус на спорті. Енергія, напруження і агресії цього тижня найкраще трансформується через спорт. Покупки цього разу благополучні. Цей тиждень гарний навіть для покупок крупних речей, рухомого і нерухомого майна, а також вдалий для продажів. По ціні дуже гарний може бути якась така справа зроблена, якась продаж зроблена така, що раніше була в застої.
Крім цього, у нас має бути увага на тому, що є певні стани, які будуть вибивати із рівноваги, власне, в депресію. Вас може хтось образити, і ви можете скотитися до депресії, апатії дуже швидко цього тижня. І тут треба розуміти, що найнесприятливіші дні – це четверта п'ятниця. Що важливо ще розуміти, що будь-який акцент на зовнішності іде не з позиції того, що дійсно з вами щось відбувається або щось не так в зовнішності, а просто з позиції самокритики. Тому що випробування самооцінки – це просто слоган цього тижня. Це через ситуації, через відносини, через вашу комунікацію з собою. Всі події, які ви притягуєте цього тижня, вони випробовують вас і ставлять вас в виборі, чи достойний я, чи вартий я цього, що зі мною не так, якщо зі мною щось відбувається недобре. І це, власне, тиждень, коли варто задуматися над тим, куди веде цілий рік. Тому що зараз цього тижня нас Ліліт міняє свій знак і, власне, переходить в новий знак, а значить, дає нові обставини, і це на наступні 9 місяців. Цей тиждень ще поки що нас тримає в спокусах попереднього циклу Ліліт, а це означає, що ми ніби як здаємо екзамен, можуть посилитися спокуси, випробування. Також це тиждень дуже непростий в плані підозрілості, і ми можемо залазити в гаджети своїх коханих, перевіряти там переписки. І це, до речі, може привести до реальних викриттів. Тому що цього тижня може викриватися неприємна інформація на початку тижня, а власне, в кінці тижня навпаки приємна. Тому якщо хочете щось дізнатися і граєтеся в детектива, то робіть це краще в кінці тижня, бо на вікенд ви хоча б добудете таку вдалу для себе інформацію, може навіть щось позитивне, що підніме дух. Що ще важливо? Цей тиждень він дуже добрий для догляду за тілом, для зміни фігури. Тому починати якийсь курс навантаження на тіло, який веде вас до фігури вашої мрії, максимально гармонійний час. На рахунок дієт не скажу, тому що є така небезпека в знову хвиля переїдань, це вівторок-середа, і також тут Нептун задіяний, тому може бути таке, що у кого була схильність до залежності, особливо до алкоголізму, то є певна небезпека. Також дуже багато нептунської енергії діє на те, що може бути дощі, якісь дивні повені, прориви десь води, і взагалі з сантехнікою можуть бути питання. Одним словом, це такий загальний прогноз, але щоденні прогнози з попередженнями, застереженнями є в телеграм-каналі. Підписуйтеся, ставте лайк, а пишіть в коментарях, чи ви вже щось відчуваєте. Тому що є така тенденція, що деякі прогнози, я от їх стараюся в понеділок, ні, в неділю виставляти на цілий тиждень вперед, щоб у вас був прогноз. Але коли я вже записую, я навіть деколи в своєму житті відчуваю, що вже починає бути задіяна та енергія наступного тижня. Оскільки аспект Сонця та Венери задіяний цього тижня і буде мати пролонгацію на наступний, тому ви вже відчуваєте, що відбувається. Тож пишіть в коментарях ваші враження, що діється у вас в житті. Цей досвід і ці приклади допомагають іншим, хто читає коментарі. Тож лайк та підписка.